Якщо ви втратите свої гроші, ви багато втратите. Якщо втратите своїх друзів, ви втратите ще більше. Але якщо втратите віру, ви втратите все. Елеонора Рузвельт. Господь запрошує сьогодні повірити чесно і щиро від усього серця. Він просить довіритися йому і досліджувати питання, які нас хвилюють, разом зі Святим Писанням. Чи можна людині самій придумати, у що вірити? Чи можна вірити в забобони, звертатися до відьом і екстрасенсів? Чи є зрадою відмовитись від віри своїх батьків? У нас є багато питань про віру, які вимагають чесної відповіді. Запрошуємо вас до вивчення біблійного курсу «Вірую». Для цього перейдіть за посиланням bible A V R крапка com і оберіть курс «Вірую». А якщо бажаєте замовити друковані уроки, то звертайтеся за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять.